У межах міжнародної спеціалізованої виставки Енергетика в промисловості енергоатом провів другу міжнародну конференцію атомні можливості для розвитку країни воєнний час та повоєнна відбудова. У конференції взяли участь представники посоль Сполучених Штатів Америки та Швеції, державних органів влади, народні депутати України, міжнародні партнери, науковці та фахівці компанії відкрив конференцію керівник енергоатома Петро Котін. Фактично атомна енергетика на сьогодні у нас є островом стабільності. Ми працюємо з всіма енергоблоками. Зараз завершили ремонтну кампанію успішно. Майже тиждень тому і так і будемо працювати протягом всього осінньо-зимового періоду. Від початку повномасштабної війни атомна генерація стала ключовою у вітчизняному енергобалансі. Член наглядової ради енергоатома Тимофій Милованов відзначив підготовку компанії до осінньо-зимового періоду та відмову від російського ядерного палива та запчастин. Ще 10-15 років назад. Ми були повністю залежні в ядерній енергетиці від Росії. Від постачальних від елементів від топлива з Росії, те, що вони сьогодні це можуть робити, змогли підготуватися і провести ремонтні підготовчі роботи, це ну я, я не люблю говорити геройство, але в цьому випадку це так є да. В умовах постійних обстрілів енергетичних об'єктів енергоатом забезпечує понад 50% всієї електроенергії країни. Українська атомна енергетика займає друге місце в Європі за встановленою потужністю після ЕйдіФ, найбільшого оператора АЕС у Європі. Згідно плану енергетичної стратегії, Україна має збільшити ядерні потужності до 2050 року. Це завдання ми виконуємо в кооперації з нашими партнерами з компанії Вістінгаус, з якої заключена відповідна угода і вже розпочата робота по будівництву і проектуванню нових енергоблоків. Дев'ять енергоблоків на сьогодні, якщо ми вважаємо з Запорізька атомна станції, 13,8 у нас есть мегаватт, э, 13,8 тысяч мегаватт потужности, у нас есть 24 потребно по то кто до 2050 года року нам потребно давать до, до даты 10 атомных великих энергоблоков. Необхідність збільшення атомних потужностей декларують не лише в Україні, а й в усьому світі. Наголосив у своєму відеозверненні до учасників конференції генеральний директор МАГАТЕ Рафаель world... Світ переорієнтовується на ядерну енергетику із метою переходу на зелену енергетику і все заради покращення енергетичної безпеки. Україна не залишиться осторонь. Ми повинні зберегти це важливе джерело електроенергії для України і сьогодні, і після війни. Обіц. Даю ми будемо поруч для збільшення потужності Хмельницької АЕС. народні депутати. Переконані для зміцнення енергосистеми та збільшення генерації необхідно будувати нові атомні енергоблоки. Важливо сьогодні в першу чергу, щоб парламент схвалив і в першому, і в другому читанні законопроект про добудову хмельницького хмельницьких блоків 3 і 4, про потенційне будівництво. Теж блоків 5 і 6 на хмельницькій атомній електростанції. За вже системою Вестінгаус і е, про будівництво е, п'ятого енергоблоку на Рівницькій атомній електростанції. І в всьому світі є очевидні тенденції, що там, де є е, атомні електростанції, є атомна генерація, там історично і традиційно електроенергія коштує дешевше, ніж там, де, наприклад, немає, а все е, більше може базуватися, наприклад, на вугільній генерації чи на газовій генерації. Тому що дійсно маржинальні затрати досить низькі, і це призводить до того, що Україна стає конкурентною з точки зору ціни електроенергії. На конференції також обговорили роль міжнародної співпраці у розвитку української атомної енергетики. Президент і головний виконавчий директор компанії Камеко, з якою енергоатом уклав угоду на постачання сировини для ядерного палива, переконаний, що співпраця компанії буде лише. Посилюватися ми надзвичайно пишаємося тим, що відіграємо ключову роль в підтримці енергонезалежності та енергобезпеки України. Ми не лише задовольняємо 100% потреб енергоатому в паливі. Наше партнерство включає і технічні рекомендації щодо підтримки вітчизняного виробництва урану в Україні. Енергоатом підписав низку угод з компанією Вестінхаус, зокрема про постачання американського ядерного палива на всі атомні електростанції та будівництво енергоблоків за технологією AP-1000. Зараз все паливо постачається від Вістінгаус, і ми також будуємо лінію по виробництву нашого власного палива за технології Бістінгаус. Через 2-3 роки ми зможемо половину нашого обсягу закривати власним паливом. Інша половина буде постачатися від Вістінгаус. Тобто, що стосується інших запасних частин, ми також провели дуже велику програму. Заміщення виробництва запасних частин, які постачалися з Росії на нашому виробництві. У нас є завод в нашому складі. Стратегічний партнер енергоатома компанія Холтек, віце-президент компанії, заявив, завдяки проєктам з розгортання малих модульних реакторів, Україна зможе експортувати виготовлені компоненти до європейських країн. Що позбавить Росію монополії на цьому сегменті ринку в умовах постійних обстрілів енергетики? Віце-президент Холтик відзначив роботу атому. No, no. у світі. Не існує такої компанії, яка пройшла б через те, що пройшов енергоатом. Не існує такого оператора в США, Європі чи Азії, який би експлуатував реактори, коли ракети та дрони атакують країну. Коли здійснюються атаки на електричні мережі, енергоатом виконує величезну роботу, експлуатуючи реактори та відпускаючи електроенергію. Сьогодні українські атомники стоять на варті енергетичної безпеки країни, незважаючи на окупацію Запорізької АЕС, найбільшої атомної станції в Європі та постійні обстріли енергетичної інфраструктури, енергетики продовжують забезпечувати світлом домівки мільйони українців.